Минулому року було заявлено про ракетну програму, про те, що зараз ми там почнемо там зараз лупити, лупити, лупити. З того часу пройшов рік. І тут ми дізнаємося про те, що вона закінчила випробування. Та вона вже рази 3 чи 4 закінчувала випробування. Тому що випробування бувають різні, абсолютно різні. Були повідомлення навіть від Сирського, що ці ракети були застосовані при конкретних операціях, що вони перевірялись там в бойових умовах. Да, спочатку були проблеми там з точністю системи наведення, ну, як я чув. Потім ці питання вирішили, зараз там покращили систему наведення, вона стала точно бити, все добре. Але чомусь через рік після того, як вирішили перейти до серійного виробництва, виявилось, що треба змінити керівництво цього процесу і виділити це в новий напрямок і перейти до методів бізнесових, до методів проектного управління. Це ж давним-давно відомо в світі.